Шановні абітурієнти, Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва щиро запрошує вас стати частиною нашої творчої родини. Якщо ви мрієте навчитися професійно співати, освоїти музичні інструменти, створювати власні музичні твори, розвивати артистизм, сценічну майстерність і творчу індивідуальність, наш коледж відкриє для вас усі ці можливості. Вас чекають досвідчені викладачі, сучасні методики навчання та натхненна атмосфера, де кожен талант знаходить підтримку та розвиток. Ми пропонуємо навчання на державній основі у зручних формах – очно, дистанційно та змішано. У стінах нашого коледжу ви не просто здобудете професію, ви розкриєте себе як справжнього митця. Долучайтеся до нашої творчої спільноти. Ваша музика починається тут.